Артем Філенко, він всю окупацію був тут, в Херсоні. Ви знаєте, це та людина, яка зіграла гімн, коли звільнили Херсон, його показали по всіх каналах. Це був він якраз. Але, каже, дев'ять місяців трубу не тримав в руках, тому що дуже голосний інструмент, а треба було ховатися від орків. То, каже, на силу зіграв, але зіграв все-таки.
Коли деокупували Херсон одинадцятого числа, а тринадцятого дружина каже, що треба піти і зіграти.
І він хватив трубу, і в центрі це було дуже знаково. Звільнили Херсон, нема зв'язку, нема світла.
Світла немає, зв'язку.
Люди взнавали, знаєте, це ширилось містом. Це не було одномоментно в один день одинадцятого, тому що коли приїхали перші е, бронетранспортери, транспорт із українським прапором, всі думали, що це провокація якась. І потім люди вже взнавали, виходили на вулиці, виносили столи, що було в людей, виносили, пригощали один одного.